Андрій Динник. Гумореска "Жаліслива мати". На дворі дощ і грім гуркоче, невістка щось не в дусі. Сидить за столиком і строчить листа своїй свекрусі. Синок малий вже одягнувся. Давай на марки кошти, я зараз однесу матусю листа твого на пошту. Диви, який ти в нас хоробрий, до нього мати з ляком. На дощ такий господар добрий не вижене й собаки. Тобі це, сину, не годиться, отож ні кроку з хати, сердито каже молодиця. На пошту сходить тато.